І один з останніх питань, тому що у нас такий сьогодні епізод вийшов трохи великий. З точки зору трендів, як ти бачиш? Тобто зараз більше партнери, клієнти, і, в принципі, все рухається з точки зору виходу в хмарні сервіси, додавання агентів, якихось автономних AI нейронок, або як ти це бачиш?
Нічого собі. Ну, я бачу, що у світі не вистачає обчислювальних можливостей, да? Не вистачає електроенергії, щоб обслуговувати такий штучний інтелект. Тому, ну, на мій погляд, ми рухаємось повільно в цьому напрямку. Ми могли б рухатись набагато швидше, і, ну, це 100% хмарні сервіси, бо зараз це мислення трьохсекундне, да, яке нам задав усім TikTok, такий темп життя. І в нас немає часу скачувати застосунки, скачувати якісь додатки. Це взагалі так складно стало. Я по собі навіть замічаю, да, що я, ну, просто іноді, ну, не можу завантажити те, що мені потрібно, тому що це займає там 3-4 хвилини. Да, і ти думаєш: ну блін, я просто знайду щось хмарне, що мені закриє мій запит, і все. Ну, от, тому я 100% за хмарні сервіси, але от для розробників цікаві якраз open-source моделі, які ми можемо вивантажити собі і працювати з ними в себе. Бо по факту це зменшує витрати. Ну, дуже, дуже серйозно зменшує витрати, і це дозволяє більш конфіденційно працювати з даними. Да? Бо для проєктів наших партнерів у нас завжди там є GDPR і інші якісь обмеження, в яких ми не можемо всі ці дані перенаправляти на якісь хмарні сервіси, які точно не відповідають цим даним.
Зрозумів тебе.
Да, добре, у мене останнє питання.